Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Сьогодні поговоримо з вами про системи рівнянь і способи їх розв'язання. Тому додивіться це відео до кінця, буде цікаво і корисно. Давайте розпочнемо. Розпочнемо ми з вами зі способу підстановки, але спершу я вам розповім, що називають системою рівнянь і взагалі для чого вони потрібні. Ось ви перед собою зараз бачите систему рівнянь. Система рівнянь, що складається з двох рівнянь з двома змінними. Ось перше рівняння системи, ось друге. В кожному з них по дві змінні. Аби розв'язати одночасно ці два рівняння, їх об'єднують до систем. І ось тут виникає запитання, а як же розв'язуються ці системи? Ми з вами зараз це розберемо. Перший спосіб, про який я вам хочу розповісти, це спосіб підстановки. У чому він полягає, цей спосіб підстановки? Він полягає у наступному. Нам необхідно з одного з рівнянь цієї системи виразити якусь змінну. Припустимо, зараз буде зручно виразити змінну y з першого рівняння цієї системи. Тобто ми пишемо y дорівнює. Тобто y ми залишаємо ліворуч, усі інші числа переносимо праворуч. Тобто 7, 2х було з плюсом, перенесеться за знак дорівнює, стане з мінусом. 7 мінус 2х. І тепер, дивіться, нам необхідно цей вираз, чому дорівнює y, підставити до другого рівняння цієї системи. Тобто ми пишемо 10х мінус 2 помножити на 7 мінус 2х дорівнює 28. Тепер необхідно це рівняння розв'язати, обчислити і знайти х. Тобто це вже просте рівняння. 10х плюс 4х виходить 14х дорівнює 28 плюс 14, 14х дорівнює 42. А х, відповідно, дорівнює 3. Тобто х ми знайшли. Аби знайти y, ми його можемо підставити до того виразу, де ми виражали y. Y в нас дорівнював 7 мінус 2х. Оскільки х це трійка, тобто 2 на 3 дорівнює 7 мінус 6 дорівнює 1. І відповідь. У розв'язання ми запишемо перше число завжди х, друге y. Тобто, давайте ще раз. Спосіб підстановки полягає у тому, що з одного з рівнянь системи ми маємо виразити вільний якийсь член. Тобто, ось, припустимо, в нас тут вільний член y, це зручно. Можна було виразити і, наприклад, x. Але у даному випадку, що б в нас було? Ось ви пишете 2х дорівнює. Тому що тут не просто х, а 2х. Ви пишете 2х дорівнює 7 мінус y. То у такому випадку вам ще необхідно поділити все на 2. Навіщо ділити на 2? Тому що треба виразити саме х. Х би дорівнював 7 других мінус y ділений на 2. Погодьтеся, не дуже хочеться мати справу з дробами. Тобто множити їх і так далі. Простіше виразити той член, який стоїть без будь-якого числа, тобто він сам стоїть вільний, і перед ним немає ніяких інших чисел. Тому і вигідніше і корисніше виражати той член, що стоїть сам. Тепер давайте поговоримо про другий спосіб. Другий спосіб – це спосіб додавання. Будемо розв'язувати цю ж систему, і ви переконаєтесь, що у будь-якому випадку, яким би способом ви не розв'язували, все одно відповідь буде однакова. Давайте запишемо цю систему ще раз. Виходить 2х плюс y дорівнює 7, 10х мінус 2y дорівнює 28. Тобто, що ми тут маємо? Та сама система і спосіб додавання. У чому він полягає? Нам необхідно додати перше рівняння системи з другим, і щоб щось зникло, або x, або y. Як бачимо, якщо ми додамо зараз 2х плюс 10х буде 12х, y мінус 2y це буде мінус y, 7 плюс 28 буде 35, нічого не зникає. Тому необхідно щось на щось домножити. Ви можете домножати на вільні числа, як одне рівняння системи, так і одразу два. Я помножу в даному випадку перше рівняння системи на 2. Чому на 2? Зараз побачите. 2х на 2 буде 4х, y на 2 буде 2y, 7 на 2 – 14. Тут залишиться все без змін, бо я домножав лише перше рівняння системи на двійку. І тепер можна додавати. 4х плюс 10х виходить 14х, 2y плюс мінус 2y, ось це скоротиться, дорівнює 42. Відповідно, х дорівнює 3. Як бачите, і в даному випадку х дорівнював 3. Аби знайти y, ми підставимо знайдений х до будь-якого з рівнянь цієї системи. Тут менше числа у першому рівнянні системи, тому сюди і підставлю. 2 помножити на 3 плюс y дорівнює 7. 2 на 3 – 6, плюс y дорівнює 7. Відповідно, y дорівнює 7 мінус 6 або ж одиниця. Тобто відповідь на розв'язання цієї системи рівнянь 3 та 1. Як бачите, відповіді в нас зійшлися. Тому яким би способом ви не розв'язували, відповідь усе одно буде однаковою. Я сподіваюся, вам було все зрозумілим. Якщо це так, поставте вподобайку. Не забудьте підписатися на канал і поширте відео серед своїх друзів. Можливо, воно також стане їм корисним. Дякую за увагу!